Довгочікуваний процес, довгочікуваний терапевтичний продукт. Привіт! Мене звати Дар'я. І якщо ти мене вперше бачиш, то мене не потрібно чути, мене потрібно відчувати. Я жінка, я терапевт, я працюю з жінками, працюю на тих рівнях, на яких доступне тобі, мені, нам. Психосоматолог, психоаналітик і тілесний терапевт і засновниця школи тілесної освіти. Але це все ті регалії, які просто твоєму мозку зараз кажуть, ну, напевно, їй можна довіряти. Але все ж таки довіряй мені серцем, а не мозком. Ти зараз знаходишся на початку трансформуючого продукту про чоловіків в твоєму тілі. І це той пласт практичної роботи, який необхідний, необхідний наразі тобі, тому що ти тут і наразі мені як вигрузка матеріалу. Для кого він? Для чого? І чому ми тут з тобою зібралися? Якщо ти жінка і в тебе є питання у стосунках, є питання м- з відчуттями в цих стосунках, є повторюючі сценарії в цих стосунках, є хвороби на тілесному рівні, є енергетичні прив'язки, заліпання, є ментальні конструкції, які сковують там, де страшно, і ти не можеш собі і партнеру признатися в своїй власній правді. Ладно би признатися, витримати цю власну правду, коли тебе будуть, е, на тебе будуть реагувати не так, як би тобі хотілося. Е, про ефірне тіло в цьому продукті теж є, коли вот эта вот чуєчка, коли зв'язок з чоловіком ти формуєш на рівні невидимого, тонкого. А потім, коли іщезає чоловік з твого життя, ти не знаєш, як його розірвати, і це тягнеться, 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 і ти притягуєш на цю енергію не своїх чоловіків, не чоловіків по долі твоєї, не твого калібру і не твого звучання. І все ж таки отримуєш біль замість насолоди. Якщо ти розведена, якщо ти з дитиною і розведена, якщо в полі здається, що немає того самого, чи я вже і просто забула, що таке бути у відносинах, бути у правдивих відносинах, у якісних відносинах. Якщо ти на собі поставила хрест, хрест ти порозлучена і більше нікому не потрібно. Якщо в твоєму серці є жаль, біль стосовно того, де ж він, де ж мій, і чому я так багато пробую, а в мене все ж таки не виходить та красива картинка. От я зараз прям емоціонувати починаю з цього приводу, тому що я, як жінка, неодноразово була у відносинах, де я носом чуяла, що щось не так, а піти було дуже важко. Як жінка тобі скажу, що я була заміжня один раз, другий раз, офіційно один раз, другий раз з пропозицією, і я вважаю, що це теж був гражданський шлюб. І, е, і ще раз мені робили ще одну пропозицію, але на сьогоднішній день я в соціальному статусі розлучена. Е, оскільки терапевтами просто так не стають, все, чим я буду звучати, це пропушено через власний досвід. Вся робота, яка буде відбуватися в тобі, є активацією внутрішньої правди і легалізацією твоєї внутрішньої правди. Вона буде відбуватися на різних рівнях, на тілесному, емоційному, ментальному і ефірному, тонкому світі. Я знаю одне, закриваючи оці чотири пласти в своєму, а, на своєму якісному житті, на своєму шляху, ти є спокійна, ти є цілісна, ти є маняща, ти є говоряща і почута. Ти є та жінка, якій більше не страшно, якій можна. І до цього стану ми з тобою будемо ем, крокувати шаг за шагом, крок за кроком. Mm. Про чоловіків в моєму тілі. Я дуже люблю цей продукт. Це вже не, не перший старт цього продукту, але, власне, з такою якістю перший, тому що мене Всесвіт розширив. Я зараз так буду говорити по-больному. Розширив на відкриття і закриття бізнесу, розширив на перевірку дуже м- багатими чоловіками, на вот эту вот сладкую, роскошную жизнь, на мою людяність, на моє практичне знання як терапевта, на клієнтську базу з реальними хворобами і їх виздоровлюваннями. Мене світ розширив на власний спокій і власну впевненість, щоб я зараз відкрила рот, сказала: привіт, я Даша, я активатор твоєї власної правди. Ходімо зі мною.